Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, не все так швидко робиться, але, як ви бачите, процес знову продовжується. Обрізали мені полуось, оцей флянчик, бачимо, отвір зроблений. Ну, тут я вже одів оцей корпус підшипником, от, ось воно видно. О, і ось у нас є піввісь. Але хлопцям дав розміри, вони подумали, подумали і взяли, мені проточили, ну вони ж різниця на 20 мм по ширині, по довжині різна. Ну вони проточили, зробили лишнє. О, але це, я так думаю, це невеликий, це трагедія. Ось я знайшов трубу, якраз більш-менш підходить, розрізав, вона вийшла. І от у нас виходить ось така штука. О, є. Тільки що залишається от у того заварити. Ну, це я ще вспію, поки не спішу. Мене цікавить друге питання. Ось як ми вставляємо. О, зайшло. Ну, як ви бачите, є люфт. Спеціально оцей люфт робиться, щоб він був, тому що там, хто знає будову диференціала, там йде палець, на якому ходять сателіти, і оце, коли я його тако задвинув, то це виходить, що воно в той палець вперлося, там повинен бути зазор. Значить, оце відвели. Ну, мене цікавить друге. Я багато передивився. І всі, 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 всі показують, що от оце тако виставили, заміряли, отуто крутите, воно крутиться, і отуто потихеньку приварює. Але як ви звернете увагу, і вверх, і вниз ним можна шевелити. І так само і з тієї сторони. О, то це в мене, ну як, спосіб подібний заварювати мені не подобається. Бо якщо взяти тут, в нас чулок чуть довший на 2 см, і він з цим флянцем більш-менш співпадає. Тут аж він, виходить, трохи більшого розміру, і всередині більший отвір, як ви бачите, отако шатається. Тобто, якщо я почну його варити, воно, як ви бачите, може здвигатися вперед, назад і крутиться. Легенько крутиться, нема все, проблем. Кручу в одну сторону, туди підтягується, кручу сюди, сюди. Так от, не зварювати так і, ну, буде воно робити. Тут люфти є такі на сателітах, що воно все буде робити, але воно мені не подобається, така конструкція. Найшов я в одному місці, людина мені порадила, вірніше, не мені порадила, я побачив, знайшов все-таки Людина, яка віднеслася відповідально до цієї справи. Ну, у мене такого нема, але ось мені вдалося знайти трубу таку. О. Вона по наружі 35 і, ну, там десяточка, може вища, або може ні. Ну, вона була гіржава, я її почистив наждачкою. І як ви бачите, підшипник 35 на 72, по наружі це якраз такі підшипники стоять тут в диференціалі. О, шукав я окремо корпуса, без диференціала, без нічого, але захотіли 300 гривень за пустий корпус. Ну, я так подумав, що якщо я заплатив 700 гривень за моста, то за пустий корпус не буду купляти. Для чого хотів пустий? Я не хотів знімати головну пару звідти, щоб потім не регулювати. Але подумав, скільки там, ну, потрачу годину так, щоб вже ідеально відрегулювати. Що там буде? Оце я маю зняти цього корпуса, зняти диференціал, оставити тільки кришки з корпусами там, де підшипники заходять. Тобто у нас тут стоїть один підшипник, тут стоїть другий підшипник. Коли оця оська ось сюди зайде, оцього в нас є, тут якраз такий підшипник стоїть. Заб'ється сюди підшипник, тобто ця труба буде стояти на трьох підшипниках. Через три точки проводиться тільки одна пряма, хто пам'ятає ще геометрію. Тобто, якщо я поставлю, то в мене оцей корпус не буде отакого болтатися. Він стане жорстко, так як треба. Ну, можливо, тут, коли воно вже стане, треба буде подивитися, може десь прийдеться підпиляти края, бо гарантії нема, що я точно-точно так обрізав, як все. Все одно десь можуть бути пів міліметра, там скільки десь не допиляв чи перепиляв. Перепиляв, то ерунда, там головне в тих точках, де воно буде торкатися, то тут його схопиться сваркою в трьох-чотирьох місцях і буде. Значить, отакий процес у нас пішов. Ну, всі знаєте, розумієте, що осінню роботи багато. Тут зараз я посіяв овес, зараз треба вже перебирати картоплю, бо вже час прийшов. О, і потихеньку мені якраз оце підігнали, то в переривах я розберу цього редуктора і покажу, як цей весь процес робився. Ну і відповідно, і розміри скажу, щоб... О, десь я тут записав. О. Так от, розмір, якщо брати от звідси, так, Оце воно так підтягнеться і з цієї сторони завариться. Ну так, може, десь ще може буду підганяти. Так, відстань однієї півосі з одного кінця беремо до цього вже направляючого цього буртика. На одній повинно бути 374, на меншій 327. Різниця в 20 мм. Тоді в нас теоретично від коліс оце буде центр. Будемо надіятися, що так воно є. Коли зроблю, тоді і буду знати. Чому я хочу добитися, ну оце такого має бути. Оце зайде туди, в підшипники. Цей флянчик зіб'ється звідси, наб'ється підшипник і все воно буде ставитися. Чому я все-таки хочу, щоб так точно зробити? Бо якщо візьмемо, ви ж бачите, що можна сюди, туди, воно грає. То якщо в цьому місці флянця, воно хай буде пів міліметра, так? О. Ну, як ви бачите, якщо подивитися, то є вход. Можна сюди піджати, можна туди піджати, можна якусь середину ловити. Але оці два флянці можуть бути не получитися в результаті звалювання не паралельні. Тобто, ну, на малих діаметрах воно не так замітно, а коли буде діаметр більший колес, то відповідно колесо може піти одне так, друге сюди, ну, в різні місця. І в кінцевих точках потім трактор буде паршиво слухатися керма. Ну, це я своїм хлопським розумом так розумію і надіюся все-таки все зробити чим найкраще. Потрібно старатися, щоб вийшло точно так, як треба, а вже явний брак чи ще щось, те, що не, я проморгаю, то воно само вилізе. То краще потрібно старатися чим покраще. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!